Як тебе не любити, Києве мій. Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться канни, серце в них перелю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріять і жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як як намисто, розцвіли над Дніпром, Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?